Слава Ісусу Христу, дорогоцінні, нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Сьогодні почула для себе неймовірні откровення від наших пасторів Салтаненко. Той, хто говорить, що Бога немає, той безумець. Псалом тринадцять один. Сказав безумець у серці своїм, немає Бога. Ця цитата з Біблії показує, що тільки безумець може заперечувати існування Бога. Тому діти Божі, вони навчають і проповідують до краю землі, що Бог є. І важливо розуміти, що всі факти підтверджують існування Бога. І Біблія це доводить. Знаєте, навіть дві тисячі років назад приблизно все, що відкрив Бог Іову, сьогодні підтверджує наука. І Біблія, і факти показують про існування Бога. А безбожжя, воно тільки реально руйнує наш, наш розум та наші мозги. І свідоцтво Іова, воно актуальне і для нашого часу, тому що це має сенс і дасть результати. Будьте благословені, і нехай Господь береже там, де ви є. Амінь.